Досвідчені городники знають, цю мошку потрібно проганяти, інакше вона зіпсує весь урожай. Але не кваптесь бігти до магазину за протиотрутою. Спершу спробуйте боротися з нею народними засобами. Як позбутися білокрилки на капусті і не тільки, далі у сюжеті. Білокрилка теплична та капустяна завдає значної шкоди огіркам, томатам, перцю, баклажанам, салату, селері, кабачкам, капусті, суниці, а також декоративним культурам. Як небезпечний шкідник спостерігається на двадцяти семи видах рослин, а взагалі може завдати шкоди двомстам видам.
Сама опасна у нас вона йде, це оранжерейна і теплична, яку ми споглядаємо у нас на діляночках, в тепличках.
Імаго та личинки висмоктують клітинний сік. Рослини відстають у цвітінні, утворенні й достиганні плодів, знижується врожайність. Крім безпосередньої шкоди, завданої комахами, на стан рослини негативно впливають і сажкові гриби, які поселяються на цукристих виділеннях лічинок білокрилки. Грибний наліт ускладнює процес фотосинтезу і пригнічує рослини. Пошкоджені листки скручуються і засихають. Як протистояти цим комахам, ми запитали у павлоградського агронома.
Самий опасний період, як вона, куколка сама, лічиночка наша, вона воском покривається. Це дуже важко нам її пробити. Вона як в захисті, як в панцирі виходить. Оце в цей період. Нам треба його трошки чи виждати, чи до того, чи після того. Це як по лічинки.
Цьогорічна суха та спекотна погода створює оптимальні умови для розмноження білокрилки, відмічають аграрії. Тому спостерігається нашестя цієї комахи на городі. Перш ніж застосувати важку артилерію для боротьби з білокрилкою, варто підготувати рослини до оприскування, зробити водяну баню.
Водяна баня робиться з розпилювачем, з хорошим. Наприклад, зараз візьму, покажу. Рано вранці, в п'ять утра, не, не полінилися, встали. Це треба раненько робити. І, і, і даємо хороший напор, збиваємо її і промиваємо під листом, на листі. Даємо, щоб вона стекла. Її прям видно, що вона
Видно, видно.
разом з водичкою у нас вона зливається. Це водяні бані.
Хто не довіряє екологічним препаратам, агроном радить використовувати хімічні з прилипачем.
Отаким чином в п'ять утра ми встали раненько. І обработку, і по ґрунту, і під лист, і везде. Це у нас вже заправлено. Це вже через день після водяної бані.
Тож не зволікайте в разі виявлення шкідників, одразу обробляйте уражену ділянку, щоб білокрилка не перекинулась на сусідню городину. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.